Через нові податки без роботи можуть залишитися десятки тисяч людей. Промисловці закликали Верховну Раду не ухвалювати податкові зміни, які можуть паралізувати добувну галузь. Про це пише ер бе ка Україна. Мова йде про підвищення земельного податку для гірничодобувних підприємств у два цілих шість десятих рази. Право податкової засудово зупиняти спецдозволи на надра через борг від від трьох тисяч гривень. За словами голови Федерації металургів Сергія Біленького, це може призвести до, по-перше, масового закриття підприємств, по-друге, зупинки суміжних галузь, по-третє, е, е, втрати понад двісті тисяч робочих місць, а також зростання соціального напруження в регіонах. З нами на прямому зв'язку безпосередньо голова Федерації металургів України Сергій Біленький. Пане Сергію, дякую, що знайшли час та можливість долучитися. Слава Україні!
Героям слава, дякую за запрошення.
Давайте будемо розбиратися більш детально, щоб предметно розуміти ці всі зміни. І для початку основне питання, що зараз відбувається з добувною галуззю, з якими проблемами стикаєтесь?
Ну, незважаючи на те, що вчора ми святкували професійне свято, День металургів і гірників, ситуація в галузі, мабуть, найгірша за всі часи сучасної історії. На сьогоднішній день наші підприємства гірничодобувні працюють в кращому випадку на шістдесят відсотків від своїх виробничих потужностей. Собівартість нашої продукції зросла дуже значно з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації. На сьогоднішній день, ну, фактично залишаємося на межі виживання, і будь-яке рішення наших органів влади, яке збільшує нашу собівартість, воно, ну, фактично стає для нас настільки критичним і вирішальним, що ми не можемо вже мовчати, ми звертаємося і листами, і безпосередньо, і через засоби масової інформації до всіх причетних органів влади, щоб вони все ж таки звернули увагу на нашу галузь. Якщо ми хочемо зберегти, то потрібно не збільшувати податки, а зменшувати. Ну, ми вже просили б хоча б залишити на тому рівні, які вони є на сьогодні. Це, знаєте, не, про, не просто якісь, вибачте, страшилки.
Ну, пане,
У нас, ну, вже є приклади зупинки підприємств, повної зупинки, які працювали до цього десятиліттями стабільно і приносили в країну і валютну виручку, і податки, і давали людям роботу і зарплату.
тобто ці підприємства зупинилися вже за час повномасштабного вторгнення, чи це було пов'язано з іншими змінами законодавства?
Так, ці підприємства, ну, як в часі, це відбулося вже після повномасштабного вторгнення.
Після повномасштабного вторгнення, ну, до всіх тих ризиків, які були притаманні для нашої галузі, додалися специфічні ризики, пов'язані із війною. Ну, по-перше, на наші підприємства, на наші виробничі потужності, так як і на інші, іноді прилітає. По-друге, наші підпри... ну, працівники наших підприємств, вони ж мають бути у безпеці, і коли повітряна тривога, да, інші заходи безпеки, коли вимагаються, у нас переривається виробничий процес, а в принципі він у нас вважається безперервним. Да, ну і це, скажімо так, негарним чином впливає на, на, на нашу роботу і на нашу, і на собівартість нашої продукції. Окрім того, ми фактично обрізані від джерел зовнішнього фінансування нашої діяльності, оскільки ті військові ризики, які сьогодні є в Україні, вони ну, ну, позбавили українські підприємства можливості залучення фінансування на зовнішніх ринках. А також, ну, завдяки тому, що в принципі наші виробничі підприємства всіх галузей, як правило, зменшили ну, обсяги свого виробництва, ті державні монополії, послугами якими, яких ми користуємося, це і генерація і постачання електричної енергії, це і транспортні послуги, ну, вони розподіляють свої постійні витрати серед тих підприємств, що залишилось, ну і фактично ми таке відчуваємо квазіфіскальне навантаження, тому що ну, той обсяг працюючого бізнесу, що залишився, має якось фінансувати діяльність і тих державних монополій, які надають нам традиційно свої послуги. Ну, я вже не кажу про ті проблеми, які ми, як і всі інші, сьогодні маємо з мобілізацією наших працівників. Ми розуміємо, що держава шукає баланс між задоволенням потреб оборони і забезпечення нашого економічного фронту, як його іноді називають. Але ну, кількість людей військовозобов'язаних, вона обмежена, і ми постійно втрачаємо наших кваліфікованих працівників, які, ну, які мобілізуються до війська. Замінити їх фактично ні, ну, немає ким. Там, де можна було, ми залучили вже жінок по максимуму. Там, де можна, перенавчили молодь, яка поки що не підпадає під мобілізацію, але повністю, ну, відновити весь цей втрачений трудовий потенціал ми, на жаль, не можемо, тому це також дуже такий для нас серйозний фактор, але ми розуміємо його необхідність. В першу чергу держава сьогодні має дбати про оборону.
Пан Сергій, а можливо, маєте такі дані в відсотковому співвідношенні, скільки підприємств галузі опинилося на тимчасово окупованих територіях, які це втрати загалом для країни?
Ну, дивіться, якщо, якщо говорити про гірничо-металургійний комплекс в цілому, да, не лише про гірничодобувну галузь, то, ну, наведу вам лише одну цифру. Лише в окупованому Маріуполі ми втратили сорок два відсотки нашої, ну, від загального обсягу нашої металургії. Ну, тобто це не, не, не те, що значні, це, це дуже значні втрати. Стосовно гірничодобувних підприємств видобутку залізної руди, які входять до складу нашої федерації, то їм пощастило більше під час повномасштабного саме вторгнення. Ну, ці підприємства хоч і розташовані на ну, близьких до районів, де, де ведуться активні бойові дії, але це все ж таки е, Запорізька, Дніпропетровська е, область, Полтавська. Е, тому, ну, тут втрати значно менші. Е, в місті Дніпрорудному, е, яке зараз окуповане в Запорізькій області, було втрачено підприємство. Ну, а всі, всі, всі інші, ну, великі підприємства, принаймні, вони, дякувати З С У, залишаються на контрольованій Україною території.
Коли ми говоримо про оці податкові зміни, які хочуть ухвалити законодавці, ми розуміємо, що це десь таким чином намагається поповнити, законодавець намагається поповнити бюджет країни. Але чи, пане Сергію, чи комунікували народні депутати з металургами про це, аби про не вбити галузь? Чи був якийсь зв'язок, якась комунікація, пояснення?
Ну, дякую за питання. Ну, принаймні, з нашим об'єднанням ніякого зв'язку не було. Ми, ну, як дізнаємося про ініціативи влади в таких випадках, коли ніякого діалогу не відбувається, так само, як і всі інші, або засобів масової інформації, або ми самі моніторимо, ну, ті, ті законодавчі ініціативи, які зареєстровані в Верховній Раді. Звісно, ми зверталися вже, ну, до всіх і лідерів депутатських фракцій, і груп, і до авторів безпосередньо законопроекту, але, на жаль, той законопроект, про який ви кажете, він вже прийнято. Да. Ну, зараз ми знову звертаємося знову до всіх народних депутатів, до кого ми можемо достукатися, ну, щоб все ж таки цю проблему якось вирішити і в одному з наступних законопроєктів, який буде вносити зміни до податкового кодексу, все ж таки повернути ставки цього земельного податку до тих, які були до підвищення. Я кажу, ми, ми б так не робили, але в нас ну, просто немає вже іншого виходу. Держава хоче отримати додаткові якісь надходження податкові, ну, в підсумку отримає лише зупинку ще кількох підприємств. Ну, якщо це мета, ну, я не думаю, що так воно і є. Да. Ну, то, то такої мети досягти дуже легко, приймаючи подібні закони.
Поясніть, що змінилося в ставках земельного податку, що було, що змінилося і які будуть наслідки? Це для якоїсь конкретної сфери?
Ну, наприклад, земель... Ну, це для гірничодобувних підприємств ця ставка збільшилась у дві цілих шість десятих рази. Розумієте, воно може і, і не звучить так вбивчо, да, от, от якийсь один податок да, збільшили в два і шість рази, але коли це як сніжний ком, знаєте, накладається на все інше, то кожне таке рішення, ну, воно просто, ну, власники, власники підприємств, коли бачать таке рішення, коли і так підприємство працювало збитково, а тут збитки ще мають збільшитись, ну, він вже має приймати якесь рішення. Чи працювати йому далі, чи просто зупиняти підприємство. Що значить працювати далі? Це з якихось внутрішніх резервів, які вже давно вичерпані у всіх, якось підтримувати діяльність підприємства, яке працює збитково. Зупинити підприємство, ну, це також дуже складна історія, починаючи з людей, які втрачають роботу, закінчуючи тим, що зупинити то відносно легко, але потім як його запустити знову, будуть втрачені ті останні фахівці, які працювали на цьому підприємстві, ну і невідомо, що там вже буде далі відбуватися із обладнанням, да, тож це потрібно якось підтримувати в якомусь стані, да, консервувати, а на це також потрібні кошти. Тому, ну, ми не знаємо вже, як <laughs> комунікувати з владою, ну, щоб ну, не робити таких елементарних помилок. Тому що, ну, якби це дійсно, знаєте, там, металурги щось розповідають, що їм погано, да, що вони зупиняться, і, і нічого такого ніколи не відбувалося. Ну, ну, у нас і державі вони відомі, є приклади, коли великі, потужні, містоутворюючі підприємства, буквально не так давно, да, в попередньому, в цьому році, вони повністю зупинені.
І, і це говорить про те, що, що цей бізнес ну, просто не витримує, да, не витримує того збільшення навантаження, яке, на, яке він має нести, в тому числі і завдяки рішенням органів влади. Ви ж розумієте, у нас такий бізнес, що ну, не можеш взяти і намалювати там зі стелі будь-яку ціну, да, на свою продукцію. Ця ціна формується на міжнародних ринках. У нас більшість продукції, вона експортується, тому що немає попиту ну, необхідного на внутрішньому ринку, і ця проблема не лише виникла під час повномасштабного вторгнення. Вона ну, завжди існувала в галузі. Завдяки недорозвинутості внутрішнього ринку споживання більшість продукції експортувалася. Ну а на експортні ціни ми жодного впливу не маємо. Тому, коли у нас собівартість е, зростає, а ще й цінова кон'юнктура на зовнішніх ринках вкрай несприятлива, ну, іншого е, виходу, як зупиняти виробництво, ну просто бізнес-логіка не, не підказує. Да. А якщо ще й допомагають з ростом собівартості рішення органів влади, ну, ну тоді нам взагалі ну, складно зрозуміти. Да. Це ж вже ті фактори, на які ну, держава сама і безпосередньо має впливати, але таке, таке відчуття, що ніхто взагалі не цікавиться, що з галуззю, чи що буде, якщо вона повністю зупиниться, що потім робити з людьми, які втрачають роботу. Це ж навіть не тільки люди, які безпосередньо працевлаштовані в галузі, це там близько там, тридцяти п'яти тисяч людей на сьогодні. Да, це ж ну, чисельні підрядники, які співпрацюють з нашими підприємствами. Ну, кожне робоче місце в галузі, воно там до п'яти-шести робочих місць в суміжних галузях дає. Ну от у нас лише від зупинки гірничодобувної промисловості десь, як ви правильно сказали, близько двохсот тисяч людей фактично втратять роботу.
А втратять роботу, тобто це постраждають якісь суміжні галузі, я так розумію.
Куди вони? Ну, якщо страждає основна галузь, да, от зупиняється у нас, зупиняються всі гірничо-збагачувальні комбінати, да, які видобувають залізну руду. Ну, ну вони ж співпрацюють там з чисельними підрядними організаціями, там, які виконують для них певні роботи, чи, чи надають якісь послуги. Ну, і, і цим підрядним організаціям також діватись немає куди, ну вони вузько спеціалізовані, як правило. Да? Ну, немає галузі, немає кому надавати послуги чи виконувати роботу. Відповідно, вони також зупиняються, а там також працюють люди. Ну і все це, ну, все це разом починає там складатися як картковий цей будинок, да, і, і Якогось виходу, ну, як з цією ситуацією потім боротися з цією соціальною напругою, я ж кажу, мова йде фактично переважно про містоутворюючі підприємства. Тобто це місто водночас залишається без засобів для існування. Ну, на державу покладаються додаткові соціальні зобов'язання. І тоді починаєш думати, а чи варто було там підвищувати той земельний податок, який став там останньою краплею для гірничодобувних підприємств, чи все ж таки дешевше навіть для держави, да, було залишити його на тому ж рівні і дати можливість спробувати все ж таки підприємствам працювати з тим рівнем собівартості, який у них був до підвищення, ну, щоб хоч якось виживати.
Добре, тут є ще одна е, зміна, е, яку поясніть, будь ласка. Право податкової позасудово зупиняти спецдозволи на надра через борг від трьох тисяч гривень. Про що це йдеться? Ну, тобто як?
Ну, тобто йдеться про, про те, що ви процитували, що податкова набуває е, права без рішення суду. Ну, тобто, щоб користуватися надрами, е, розробник має отримати цей спецдозвіл у держави. Е, ну, і, ну, логічно, да, що це, це, це якби дуже важливий документ, і щоб якось його анулювати, чи скасувати, чи відібрати у, у власника такого дозволу, мабуть, потрібно звернутися до суду, довести до там, що щось порушення якісь відбулись серйозні. Але от тепер це можна фактично робити без рішення суду. Ну, я вже навіть про це не згадую. У нас і так галузь, зрозумійте, платить фактично чотири рази за одне і те саме. От є як, якась земельна ділянка, да, на якій там розташований, наприклад, залізорудний кар'єр. Ну, підприємство, яке розробляє цей кар'єр, воно, як і всі, сплачує на загальних підставах вісімнадцять відсотків податку на прибуток. Воно також сплачує рентну плату за користування надрами. Воно, технологічний процес так побудований, ну, що коли ти видобуваєш корисний компонент залізну руду, в тебе там утворюються ще малоне, так звані малонебезпечні відходи, та пуста порода, яка складується. От за розміщення цих малонебезпечних відходів також потрібно заплатити певну плату. Ну і ще й на додачу за всього цей ж земельний податок. Тобто так держава отримує чотири податки, якщо підприємство працює. Нехай, може, на, на, на думку там, органів влади, за неоптимальними ставками. Але якщо підприємство зупиняється, то відразу ж і всі чотири податки <laughs> перестають платити. Тому, ну, тут, на мій погляд, висновок очевидний, да, що треба там не тричі, а тридцять разів подумати, перш ніж ініціювати підвищення, тим більше під час війни повномасштабної, яка зараз відбувається, коли і так підприємства ну, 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 просто вже не знають, як виживати, а ще ж потрібно допомагати Збройним силам, що наші підприємства роблять у величезних масштабах, допомагати тим працівникам, які мобілізувалися, допомагати їх сім'ям, допомагати сім'ям тих наших працівників, які, на жаль, вже загинули або отримали поранення. Всі ці, ну, витрати традиційно наша галузь також розуміє всю, всю міру соціальної відповідальності і також бере на себе.
А от як ви бачите, які зараз кроки має зробити уряд, законодавець, аби е, десь збалансувати і надходження в бюджет, і е, врятувати галузь від занепаду?
Але, ну, ну дивіться, я, я б так глобально зараз навіть питання не ставив. От по конкретному земельному податку, його, на жаль, вже, ну, той законопроект, на лист, який ви посилалися наш, да, коли ми, коли це ще не став законом, на жаль, він уже законом став. Ну тепер як його можна назад відкрутити? Да? Ну лише знову прийнявши якийсь інший закон, який вносить зміни до податкового кодексу і в якому передбачити ставку земельного податку, ну, на тому рівні, яка була хоча б до підвищення. Ну, ну, це б нам дало, ну, ну, хоч, ну, по-перше, розуміння, да, що влада все ж таки, ну, не приймає якісь рішення, там, виходячи з якихось, ну, я не, я не знаю, ну, не, не те, що необґрунтованих міркувань, ну, а з якихось міркувань, що якщо ми зараз там, да, був податок там, умовно, сто гривень, а ми зараз намалюємо триста, то у нас відразу з'явиться триста. Ну, не з'явиться у вас триста, ну, навіть одне підприємство зупиниться, да, і ви отримаєте замість сто, там, п'ятдесят, а не триста. Ну, але, ну, на жаль, прийнято таке рішення, яке прийнято.
Дякую вам, що знайшли час та можливість долучитися. І сподіваюся, що публічність допоможе, допоможе вирішити це питання. Нагадаю, з нами був голова Федерації металургів України Сергій Біленький. Пане Сергію, дякую вам, бережіть себе.
Дякую за запрошення.